Василь Семоненко, задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися, повік. не, а недруги, лукаві. Друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті, рідко не не згадують про тебе. З дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі, бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, Хай мовчать Америки й Росії, поки я з тобою говорю, хай пилають хмари бурякові, хай січать образи все одно я пролюся капелькою крові на твоє священне знамено.